Інклюзивно-ресурсний центр Тур'є-Реметівської сільської ради отримав засоби для розвитку дітей від угорських волонтерів. Торік волонтерка з Угорщини Іветта Лаура Папп вирішила допомогти хворим дітям на Закарпатті. Дівчина з Будапешта почала шукати джерела фінансування для реалізації своїх задумів та вийшла на зв'язок з угорським фондом «Профілі». Для втілення своєї мети вона обрала інклюзивно-ресурсний центр у селі Мокра. Відтоді дівчина неодноразово приїжджала до центру з подарунками та необхідними для закладу речами.
Negyedik alkalommal járunk itt Mokra településen, egy sérült gyerekekkel foglalkozó inkluzív központban.
Ми вже вчетверте приїхали до інклюзивно-ресурсного центру в селі Мокра. У попередні рази привезли двадцять комп'ютерів, пакунки до Дня Святого Миколая, подарунки до Дня дитини.
Ugye már két ajándékozáson túl vagyunk, először tavaly decemberben jártunk itt, amikor
Зараз ми привезли речі, які просило керівництво закладу. Наголос на розвитку рухового апарату дітей, роботі з логопедом. Серед засобів є сенсорні пристрої, засоби для розвитку рівноваги і все, що може допомогти дітям розвивати руховий апарат. Також ми не забули про ласощі. Тендер на цьому завершився, але я впевнена, що ми ще повернемося, адже бути тут – це великий позитивний досвід для мене. Усі стали мені рідними, і ті, хто допомагав, і ті, хто працює та займається в цьому закладі. Ми дякуємо фонду «Профілії» за фінансову підтримку та Генеральному консульству за участь.
és a főkonzulátusnak a, a lehetőséget és a közbenjárást.
Під час вручення допомоги консул Генерального консульства Угорщини в місті Ужгород Ференц Пап наголосив, що дипломатична установа залюбки допомагає в організації та доставці допомоги для Закарпаття.
Az ungvári főkonzulátus mindig örömmel csatlakozik azokhoz a kezdeményezésekhez, amikor adományok átadására kerül sor, és közreműködik annak az eljuttatásában.
Генеральне консульство завжди з радістю приєднується до таких акцій, коли потрібно доправити допомогу для закладів та потребуючих. Цей день теж приємний для нас, адже ми зараз знаходимося в інклюзивно-ресурсному центрі, де спеціалісти працюють над розвитком дітей.
Ez különösen kedves ez a mai nap számunkra, hiszen itt egy olyan intézmény, illetve most szintén hoztunk ajándékokat.
Ми вже втретє допомагаємо фонду в реалізації підтримки даному закладу.
Itt kifejezetten, tudomásom szerint az intézmény által kért fejlesztőjátékokat hoztunk.
Вже було передано велику кількість комп'ютерів, подарунки до Дня дитини, і зараз ми привезли засоби, на які був тут запит, та які потрібні для ефективнішої роботи над розвитком дітей.
Az ungvári főkonzulátus az mindig is jelentős szerepet játszott a beérkezett igények, illetve a felajánlott adományok között egyfajta híd szerepet töltünk be.
Генеральне консульство завжди відіграє роль моста між потребами одних та запропонованою допомогою інших.
Ugyanez volt most az alapítványnál is, amikor az alapítvány kereste meg a konzulátusunkat, hogy hová tudnának eljuttatni adományokat, és így került képbe a mokrai intézet, ahol, ahol nagyon-nagyon nagy szükség van ezekre az adományokra, amiket most kaptak.
Так це відбулося і у випадку фонду «Профілії». Вони звернулися до нас та запропонували допомогу. Таким чином ми вийшли на центр в селі Мокра, де ця допомога була вкрай потрібною. Перед тим, як передати ці важливі засоби, вже за звичаєм діти отримали пакунки зі смаколиками та подарунками.
Желейки, чіпсу, батончики.
А зараз там чіпси, желейки, жвачки. Дякую.
Зараз я отримала солодощі. Я дуже рада. О, мені попались чіпси з полуничкою. Я їх пробувала. Далі мені попалися о, миски і жвачки. Миска Теді, я його назвала, я все з ним сплю. Мама сама з котом я мичу так. Я дуже полюбила ту іграшку і солодке я поїла.
Інклюзивно-ресурсний центр відвідують діти з навколишніх сіл. Зараз тут займаються п'ятдесят чотири дитини. Вони приходять до центру після шкільних уроків. Тут їх розвитком займаються вузькі спеціалісти.
У нас сьогодні було заняття, як ви бачили, з фігурами. Це дітки, ми ставили їм трикутники, прямокутники, котрі діти не знають, вони плутаються, прямокутник і трикутник. Такі вони розвивають пам'ять, увагу, мислення, що треба бути уважним, треба дивитися, що якщо я кидаю якийсь кубик. Бо діти у вісім років навіть не знають декотрі фігури, які суть. А це заняття з мороженком. Ми дітей вчили правильно групуватися, що треба робити разом. Бо так як у нас там Галька є одна, вона боїться дітей інших. І вона, ми зато робимо групові заняття, щоб вона чувствувалася, що їй, вона самі каже, ой, мене будуть бити. Не будуть тебе бити, все буде добре. І так такі заняття, вони групуються, щоб е, домовлятися з іншими дітками.
Інклюзивно-ресурсний центр відкрив свої двері перед дітьми після початку повномасштабного вторгнення. Відтоді на розвиток закладу у громади не вистачає коштів.
Ми безмежно вдячні за те, що є такі люди, які творять і мають такі милосердні серця. Це для нас дійсно потрібний інвентар для того, щоб надавати повноцінно корекційно-розвиткові заняття діткам з освітніми особливими потребами. Добрі справи не залишаються непоміченими, вони як маячки світять тим, хто чекає допомоги. Упевнені, що ваш приклад показовий і для всіх інших благодійників. Надаючи допомогу цей нелегкий для всіх наш час, ви даруєте не просто матеріальні цінності, а даєте надію, що разом ми можемо подолати все.
Хоча дана програма підтримки підійшла до завершення, але молода волонтерка з Угорщини планує продовжити допомагати потребуючим на Закарпатті, як в Тур'є-Реметівській громаді, так і в інших реабілітаційних центрах краю.